У кожного з нас різні бажання. Хтось мріє про новий смартфон, одужати, придбати машину, не бути самотнім, про нову іграшку, про кар'єру. Хтось чекає на тата, а хтось бажає повернутися додому. Але найдорожчі подарунки не загортають у блискучу упаковку. Бажай не речей, а моментів. Не грошей, а любові. Не дива, а здоров'я для тих, кого любиш. Нехай усі бажання здійсняться для кожного з нас.